Тарас Григорович Шевченко, гомоніла Україна. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто ніхто не згадає, Тільки вітер тихесенько повіє над ними, Тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Йде сонце осужить, пригріє, а онуки їм байдуже. По нам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де. Де залізняк душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла і день, і ніч, Гвалта, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно. A spogdaš, srce usmehne se.